Чому зараз люди розгублені, відчувають страх і виглядають такими ще більш якимись нещасними, ніж навіть це було раніше? Тому що програми і старий егрегор матриця третього виміру були більш, скажімо так, стабільними. А зараз цей процес, Земля вже війшла в четвертий вимір і потрясло, але буде трясти ще сильніше. І так відбувається, що ті, що зараз є люди на рівні планети, вони починають, їх починає трясти на рівні матриці. Тобто вони починають відчувати нестабільність, тобто нестабільність своєї картинки, матриці третього виміру, але ще вони не перейшли і не сформували ще більш якусь там іншу картину, і тому вони відчувають оцю, оцей зміни в матриці, в те, що для людини це виглядає як втрата якоїсь стабільності, так, на фізичному рівні, це втрата якихось таких людських всяких гарантій і так далі. Але ми не забуваємо, що ми переходимо з вами в п'ятий вимір свідомості, і для всього світу йдуть сильні трансформації. І тому матриця третього виміру руйнується, вона не може бути стабільною, і тому люди потрошечки так якби автоматично від'єднуються від неї, і їм потрібно формувати нову реальність. І для того, щоб сформувати нову світлову реальність, треба бути, скажімо так, в ногу з часом, змінюватись, перейти на рівень серця, почати жити серцем, почати спілкуватися з творцем свого серця. Для цього взагалі нікуди не треба ходити, тому що у нас все є в серці, це взагалі наші самі головні двері, через які ми можемо спілкуватися з Творцем. А Творець – це наше вище тіло, мої любі сонечки. І ми переходимо саме на цей рівень, щоб злитися з Творцем. Ми переходимо на рівень серця, і тому люди, більшість людей відчувають зараз спокійність, розгубленість, тому що картинка нестабільна стала світу, так, і вона ще буде нестабільніше, сонечки. Ми будемо жити в дуже для людей страшні часи, тому що людина, якщо не пробуджується, якщо не буде жити серцем, вона буде проходити важкі іспити, важкі іспити руйнування е, матриці третього виміру. Тобто прям бачити буде це руйнування. Ми бачимо зараз руйнування навіть там, в вигляді війни. Це також один з, одне з руйнувань третього виміру, старої свідомості і матриці третього виміру, мої любі сонечки. І тому для того, щоб не бути в цих картинках, треба підійматись до Творця, почати жити серцем, почати змінюватись, трансформувати свою карму. Замість нас це ніхто не зробить, тому що ти тут один і твій всесвіт – це є ти.